Всім привіт! З вами Владислав. Сьогодні ми граємо гру Chroma Legends. І гадайте, хто мені випав? Правильно. Ну, ви не вгадаєте ніколи. Тому що мені і ніхто і не мав випасти. Е, значить, купимо сьогодні Кенші. Але хто мені випав? Відповідь: Ральф. І не один, і ще з кіном. І це просто із-за того, що я не збирав п'ятдесят один рівень. Ось так от. Ну і от. двісті вісімдесят перший в мене рівень. Вчора я грав Кенші, сьогодні гратиму Дозером. І. І плащом невидимка. І подивимось, як ми чи виграємо, чи програємо грати на експедиції. І подивимось. І так, заходимо в YouTube. Тут все понятно, понятно. Ну вот. І, кстати, хотів сказати, в е, Данії починається новий канал, який буде вже в понеділок, сьомого числа. Ну, може, й восьмого. <coughs> Коротше, е, будуть різні конкурси, але е, попозже про це поговоримо. Зараз ми. Ем, так, ніхто ще не помер, ну і понятно. Так, ну ми вже тут щось робимо, але сразу помилочка. І. Да, ви поняли, що що я маю на увазі. Е, тут у нас трохи глючить все, понятно. Це ще нове. Цей? Не знав.
Так, ну от що ми тут робимо. Зараз будемо. Не треба нам хілитися. Мгм, мгм, мгм. Так, ну, що ми тут маємо? Так, ми здохаємо, тобто помираємо. Не знаю, що таке. І трохи в нас виходить помилочка і пару наших е, цих. М, ну як, е, як це сказати правильно? Е, правильно. Е, ну, блін, я. Там був просто помилочка. Угу. І ви поняли, що у нас виходить. Я тут просто не викинув. Ну, я поняли, поняли. Коротше, там будуть різні призи. Ми будемо розпаковувати е, різні ці предмети, штуковини, лего, м, колонка нам приїхала, ми будемо розпаковувати все, що ви хочете і не хочете. І обов'язково лайки, обов'язково. Ми зробимо групу в Телеграмі, е, в неї ми з- е, будемо писати різні новинки. І в Дані буде два канали: Ден Геймінг та Ден Розпаковка. Подивитися, як вам. Ну, лично мені залітає. Буду їх його якби асистентом. А ми поїхали. Так. Е, Це все зроблено, щоб ви под- підтримували мене, якби, ну ви поняли. Ага. Робимо тут якусь фігушку. Та й пофіг нам на все це. Е, так, вот, нам зробили дещо. Угу. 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 Ну, коротше, ми, ми тут всі здохли майже, тобто померли. І, і нуль кілов. Ну, понятно, значить, будемо рухатися так.
Ай, попав піу-піу. Це, кстати, не бот, якщо ви не знали. Ну, може, ви і не граєте в цю гру, тому ви поняли, зрозуміли. Тобто. Ну, я не знаю, що я тут накоїв, блін, якщо чесно. Будемо сподіватися, що моя команда в цьому виживе, може ні. Да, да. Як понятно, понятно. Тут вже все понятно, що наша команда е, в цьому якби активації суперзброї програва і програє. Угу. Угу. Ой-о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 й. Да, ми щось робимо, але ми не знаємо, чого. Що тобто? Скажем так, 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 так. І. Мгм. Мгм, мгм. Да, ми виграли. Ну, добре, дуже добре, що ми виграли. Я не знаю, як я це зробив. Тут просто якийсь був треш. Непонятно що. Граємо далі. <coughs> Да. Так, граємо далі. М, Не беремо YouTube. Коротше, підписуйтесь на Данін канал, на мій канал. Не буду тільки Chroma Legends записувати. І пішли. Проти мене лисий Джо. Ну добре, подивимось, що буде тут.
Так, перше відео буде про колонку Homo два і C, якісь там таке щось. Так, пішли, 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 пішли. Так. Так, ну ми тут поки що перемагаємо ще. Угу. Блін, я не можу активувати суперзброю, чи що це, як називається, блін. Суперздібність, правильно кажемо. Я не знаю, що я тут роблю. Я просто не знаю. Блін, а, блін, блін, збий, збий, збий! Ага, це, це і так не мало бути. Збито, збито. Я не знаю, що я зробив. Я вічно не попадаю. Вічно, вічно не попадаю. Ну, ми там робимо мільярд кілів. Якихось там. Ну, у них тут шансів нема просто. Угу. Я не знаю, що я це зробив. Цим зробив, тобто, ну, скажем. Так, ну я тут, блін, щось зробив все-таки. І ось так от вийшло. Далі. Що ми робимо далі? Граємо ще один раз, напевно, я не знаю. Ну, далі. Дивимось, йдемо, тобто, в бій.
Скажіть, яку мені ігру знімати далі, бо я реально не знаю. Вам не подобається Chroma Legends, мені подобається. Може, якусь ігру запропонуєте, наприклад, я буду знімати, якщо мені підійде така гра, якщо. Ну, пішли далі грати, да. І не забувайте ставити лайк, пишіть коментарі, які ігри треба грати, бо я реально не знаю, яку, які ігри далі продовжувати. От реально. От реально. От я реально кажу, ну от. От реально, реально. Ну, я не знаю, що я зробив. Так. Ну. Ем, що виходить, отказується. Ну, вони там просто здохнуть. Ні, не здохли, блін, мої чувачки, п'ятачки. Долька лимону, блін. Розсмішили, блін. Хопс. Ось так от робимо. Ось так от робимо. Ось так от робимо. Це все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куда? Полегче, полегче мої. Блін. Ну вже так, блін, розбили всіх. Наші так все робили, блін. Так, підходимо, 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 находимо, не боймося, не боймося. Чо-чо-чо-чо, чорт. Добре, добре, добре. Їх там треба збити. І добре, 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 добре.
Да, ми збили всіх. Це була р- нереально жорстка катка. Ставте лайки за такі відоси. Пишіть коментарі. Е, З вами був Владислав. Е, Ви були на каналі Супер Оптімус. Так, зробили ми квести? Да, напевно, зробили. І, кстати, кажу новини: Назар не буде більше на моїх відео по Chroma Legends. Е, так. Прокачуємо Кенші. Я вам зараз скажу. Я прокачаю Кенші. Значить, і отримую оцих от персонажів всіх. Я їх дуже сильно хочу. Прийдеться брати аж цілого Кенші. Ну, а з вами був Владислав. Не забувайте підписуватись на мій канал, на Данін і всі інші. І всім па-па!